Всім привіт! Ось маємо змогу з вами оглянути прикрасу "Королева мрій" під номером 1. Я щиро вдячна пані Ірині за ось такий прекрасний фотозвіт. Ви тільки гляньте, яка вона красунечка, об'ємна, ну дуже-дуже гарна. Якщо вам прикраса до вподоби і ви маєте бажання придбати готову прикрасу, обов'язково пишіть пані Ірині. В описі під відео я залишу посилання на сторіночку до неї. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. Якщо у вас немає Фейсбука, буде вказано номер Вайбера. Пишіть, будь ласка, коментар, як вам прикраса подобається чи ні, варта уваги. Для нас це буде дуже-дуже важливо, адже кожна ваша думка, вона нас надихає на щось новеньке. Пока!